Вітаю всіх. Трішки відійшла від ранкових йобів. Гуляла з дитиною, воно пойобало. Лексикон буде такий, який він є, бо, знаєте, я хочу гуляти з дитиною і не думати про тривоги і не дивитися ще телефон, особливо коли дитина виридує. Тому треба подивитись такі цікавіші моменти. Прочитала в новинах, там буквально жінок будуть навчати водіям автобусів. Тому що чоловіків забирають на мобілізацію. Ви бачите, бред бредовий. Я хочу подивитись зараз цикл економічний. Чомусь всі забуваємо про цю сторону, коли всі оруть, що треба міняти, а чи зможуть чоловіки, які прийдуть з фронту, відразу стати економічно якісними і працювати на економіку? Тут я дуже сумніваюся, я це зроблю також. Подивимось. Давайте так, як впливає мобілізація на економіку України? Вплив мобілізації на економіку України. Буквально по три карти кожної колоди. Вплив мобілізації на економіку України. Подивимось. Ви розумієте, куди? З десятки пентаклів на трійку пентаклів з'їхали, а посередині смерть. Красиво. Імператриця. Ось це Україна. Імператриця – це Україна. У мене завжди вона Україна випадає. Якщо ви хочете злізти зі своєю трактовкою, не лізьте в чужі розклади. В кожного свої енергії і кожен таролог має свої карти, сигніфікатори. Дивіться, була десятка пентаклів, було добре, зміни на трієчку. Ось що сталося з економікою. Якщо ми мали сто відсотків чогось доходу, то ми впали на тридцять відсотків. Через мобілізацію, через відсутність людей, які можуть робити все, що потрібно. Далі. Вплив мобілізації на економіку України. Угу. Тиск обставин. Починається тиск обставин. Ви знаєте, аргументи тут зайві влади. За-, треба захищати, на нас тиснуть, треба нам все захищати. А економіка, вибачте, в одному місці знаходиться. Треба. Ось треба, треба, треба. Ану. Вплив мобілізації на економіку України.
Тепер дивіться. Економіка на ключі, я б сказала, вона закрита. І новий початок йде. Це місяць. По місяцю воно йде, як йде. Треба думати і робити висновки і починати нові дії в сторону розвитку. Іначе буде погано. Було стабільно, досить, а треба думати і робити нові дії, висновки з того, що відбувається. Я обожнюю цю колоду. Ще не все втрачено, слава Богу. Тут ключ, розумієте, тут є вихід. Вихід є. Слава Богу, що він є. Така ось, ось цьому треба думати. І ось цьому треба думати. Розумієте, що відбувається? Неприємно, але факт.